Йо-хо-хо, з вами Даня. В цьому відео я розкажу вам про травневі свята в Японії. У них немає свята першого травня, Дня міжнародної солідарності трудящих. У них є свої особливі свята, національні. І також ми погуляємо по території синтоїського храму Kameido Tenjin. На даний момент тут відбувається фестиваль Фуджі. Він відбувається протягом місяця кожен день. На жаль, я вже прийшла, коли він закінчується, тому що фуджі, які тут цвітуть, вже відцвіли. Ви можете бачити їх над головою моєю на цьому відосі. Тут ще де-інде можна зустріти фуджі, яка ще квітне, але, правда, наполовину фуджі з японської на українську перекладається як гліцинія. І також ви могли впізнати це слово, згадавши гору Фуджі. Цю гору назвали Фуджі, бо на ній квітнуть Фуджі. <laughs> Все логічно. І також дуже логічно японці назвали перший тиждень травневих свят Golden Week. Golden Week японською. Це золотий тиждень в перекладі на українську. Цей тиждень починається навіть не в травні, а з двадцять дев'ятого квітня. Шоуа но хі – день Шоуа. Шоуа можна перекласти як світлий мир. Цей день припадає на день народження імператора Хірохіта, який правив Японією з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Мета цього свята – надихнути японську громадськість на роздуми про дуже турбулентні шістдесят три роки правління імператора Хірохіто. Проте я не знаю, наскільки виконується ця мета. Мені здається, що японці просто радіють, е, вихідному. <laughs> Як і всі нормальні люди радіють, коли є якесь свято і ура, можна відпочити. Особливо, коли ти маєш відпустку тільки десять днів у рік, і то ти можеш її не використати, бо в тебе дуже багато роботи в твоїй японській компанії. В цьому дві тисячі двадцять третьому році двадцять дев'яте квітня випадає на вихідний день на суботу, і тому, звичайно, вихідний день переноситься на понеділок, і також вже і вівторок, хоча першого і другого травня в Японії немає свят. Так що в цьому році дуже пощастило, що з понеділка по п'ятницю, з першого травня по п'яте травня, Це повністю вихідні, в школу не треба, в компанію не треба, працюють хіба що супермаркети, магазини і заклади, де можна поїсти. І, звичайно, звичайно, розважальні заклади теж працюють. Саме вони були ініціаторами того, щоб назвати оцей тиждень вихідних Golden Week. Бо у всіх вихідні, і всі витрачають свої гроші, всі кудись їдуть. Так що власникам розважальних закладів прям текуть грошики в кишеню. А у звичайних японців вони із кишені що роблять? Звичайно, витикають. Ми підійшли до стенду, де є фотографії Фуджі у самому своєму піку розквіту. Отаку красу я з вами пропустила. Насправді в квітні дуже багато фестивалів квітів. На тому тижні я ходила на Цуцуджі Мацурі. Цуцуджі – це азалія українською. Так, це фестиваль азалії теж в синтоїському храмі. І я прийшла вже, коли вона відцвітала. На жаль, теж пропустила. Ну нічого, наступного разу точно схожу пік розквіту, зніму вам цю красу. Наступне свято в Японії після дня Шоуа – це День Конституції Японії, третє травня. Звичайно, цей день для роздумів про демократичні засади в Японії, що були закріплені Конституцією в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. З того року імператору відводилася церемоніальна роль, а прем'єр-міністр став головою уряду. Тож мета цього дня, щоб люди розмірковували про цінність демократії, національний уряд. І в цей день місцеві медіа публікують статті, новини роблять, випускають на телебаченні про сучасний стан справ, згадуючи Конституцію. Ну а люди просто собі відпочивають і витрачають гроші в цей день. Також третього травня є, скажімо так, свято, про яке мало хто знає. Ну, бо це не свято. <laughs> Це воно родилося як із каламбура слів. третє травня в Японії – це День сміття. Тобто День Конституції і День сміття в Японії святкуються в один день, бо третє травня японською це го-мікка. І тобто у нас виходить гомі, а гомі – це з японською сміття, го – це п'ять, це п'ятий місяць, а мікка – це третій день календарний, і тобто гомі утворює слово гомі, і ка Це в кінці день. І типу гомікка це виходить <laughs> як гомінохі. День сміття. Отакий каламбур у японській мові виходить. І виходить, що в день сміття в Японії ще також святкується День Конституції. Так що в цей день не тільки про Конституцію та демократію треба згадувати, а і про те, що в Японії проблема зі сміттям дуже сильна. І є речі, про які взагалі ніхто не говорить. Існують люди, які в Японії не сортують сміття. Бо знаєте, що вони з ним роблять? Вони взагалі його нікуди не виносять і зберігають в своєму домі. Як вам такий анонс до наступного відео? Так що підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити на наступному тижні новий відос про дуже цікаві речі в Японії, пов'язані зі сміттям. Після третього травня настає четверте травня, і це у нас Мідорі но Хі, День зелені. Втім, його не було до дві тисячі шостого року, скоріше, як не було, його святкували двадцять дев'ятого квітня, в день народження імператора Хірохіто, бо імператор Хірохіто дуже любив природу, і тому цей день також, крім імператорського дня народження, згадували про важливість природи, що треба вшановувати її і треба берегти навколишнє середовище. В цей день японців прийнято вибиратися кудись за місто, щоб провести час на пікнічку серед природи. І наступний день святкування, п'ятого травня, це Кодомо но Хі, День дітей. Цей день став державним святом тільки в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, однак японці його святкували завжди століттями. Колись цей день, п'яте травня, був днем хлопчиків. В принципі, зараз досі продовжують називати його Днем хлопчиків, бо досі існує День дівчаток в Японії, воно святкується третього березня. Хоча ці дні були об'єднані в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, тобто в цей день треба святкувати і День хлопчиків, і дівчаток, тобто День всіх дітей, а не окремо хлопчиків і окремо дівчаток. В День дітей на вулиці вивішують прапори у формі карпа, які є символом мужності, бо ця традиція з карпами ще досі тягнеться з Дня хлопчиків, який святкувався п'ятого травня. Тому вивішують досі символ чоловічності, мужності, хоча це день всіх дітей. Я не хочу, щоб ви слухали цю жахливу пісню, тому вимикайте це відео. Тільки лайк поставте. Пока. З вами була Даня, Аня.